З початку нового року в області виникло близько півсотні пожеж, на яких загинуло семеро людей. Один із останніх випадків трапився на Золотоніщині. У вогні загинуло подружжя.
А ви часто нею топите?
Кожного дня.
Кожного дня, перед вечором, так?
Перед вечором. Ну, сьогодні зранку, бо прийде невістка замазувати.
Да? Ага.
Ну, коло того желізо, коло грубочки.
Ну, воно маленьке, там треба, щоб більше він трошки був. А часто сушите білизну?
Ну, там така білизна, знаєте, тільки те, що на вулицю не вивіз.
Ну, старайтеся постійно, щоб тут не висіло нічого, тому що можуть загорітися.
Не висить.
Якщо щось трапляється, не дай Бог, чи щось запомітили, до служби порятунку за номером 101.
Їла.
Вам ось стислий порадик для батьків, будь ласка, почитайте з дітьми.
Угу.
І газетка «Палаючі новини».
І газетки, будь ласка, дотримуйтесь правил пожежної безпеки, покажете нам свою піч? Що бажано б часто тут не сушити, щоб не задимілося, не загорілося.
Печка дуже стара, скажу так, це не нова печка, що там раз в год или раз в 3 года люди чистять. Перемазується, протаплюється.
А якщо зайнялося в будинку, що робити, ти знаєш?
Да,
Пожежу, якщо бачиш.
щось мелке
Ну, треба дзвонити в 101.
Палю печку, показую, що як вона розпалюється. І стараюсь самим мелким об'ясняти, щоб вони туди поки не підходили.
Тримайте ось, почитайте, дивіться. І тут зошити, комікси, почитайте, це тут.
Ні, я ще не вмію.
Нічого страшного, зараз ми тобі там наклейки є. Держи. Там наклейки є. Дивіться, сонечко.